Вручаючи нагороди, голова громадської ради Леонід Антонюк не лише як посадовець і громадський діяч, а як ліквідатор закликає чорнобильців об'єднатись задля лобіювання інтересів на різних рівнях влади і в різних інстанціях. Разом з тим запевняє, результати спільних дій уже є.
Сьогодні підняли питання, що вперше за останні п'ять років виділені кошти для лікування людей, чорнобильців першої категорії, в лікувальних закладах області. чотири мільйони було виділено в минулому році і шість мільйонів на цей рік. Але, на жаль, ці кошти лежать в лікувальних закладах, які не використовуються, а медики запевняють, що нема кому лікуватися.
Це така подія, яку ми хотіли б, щоб достукатися до державних органів, щоб звернули увагу на лікування, на виділення коштів, на амбулаторне, на медикаментозне забезпечення. Тобі ж не забували, тому що чим далі, тим більш забувають. А радіація – це така річ, що тим далі, тим хуже.
Думку голови громадської ради підтримує і ліквідатор-чорнобилець Віталій Француз. І говорить, сьогодні громадська рада і громадськість займаються тим, чим повинна займатися держава, та, яку ліквідатори рятували від радіації.
Знаєте, мені прийшлося всього-навсього дванадцять років займатися питаннями ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І я хочу сказати одне, що я бажаю всім нам здоров'я і бажаю, щоб до чорнобильців відносились хоча б так, як в перші роки після аварії.